Спорт, єдність і жага до перемоги. Усе це сьогодні об'єднало понад сімдесят школярів з різних куточків Закарпаття. В Ужгородському науковому ліцеї відбувся четвертий обласний етап всеукраїнських змагань із гандболу серед змішаних команд учнів п'ятих-сьомих класів у межах проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги.
Склад команди десять гравців і один представник, вчитель, тренер. Так? Ці дітки, які переможуть сьогодні на обласному етапі, вони будуть їхати на Україну, на всеукраїнський п'ятий етап, де будуть представляти свій регіон. На сьогоднішньому обласному етапі всі будуть нагороджені переможці, перше, друге, третє місце грамотами, дипломом загальнокомандним, кубками і медалями. Ми намагаємося всі оргкомітет наш, всі представники, які приймають участь і організовують ці змагання, організувати їх так, щоб діткам це запам'яталось, щоб це було весело.
Під гаслом «Разом переможемо» проєкт крокує Україною з дві тисячі двадцять третього року, несе дух спортивного свята, гуртує молодь і мотивує вести здоровий спосіб життя.
В цей важкий час це дуже важливо, це надважливо займатися дітьми спортом, тому що ми сьогодні формуємо майбутнє держави України. Нам потрібно здорові діти, а програма «Пліч-опліч» якраз показує, з Закарпатської області, з усіх регіонів з'їжджаються дітки, які будуть показувати свою підготовку в гандболі. І в школі треба розвивати цю програму. Футбол, баскетбол, волейбол, гандбол. Діти, щоб займалися спортом, а не сиділи в гаджетах.
Уперше в рамках проєкту відбувається змагання саме з міні-гандболу, динамічної, популярної гри, що вже встигла завоювати любов молоді. А сьогодні до обласного етапу вийшли переможці регіональних турів. Сім команд, що представляють різні райони Закарпаття – з Великих Берегів, Воловця, Хуста, Тячева, Перечина, Ясіня та Ужгорода.
На тренуванні то просто ми тренуємося, а на змаганнях то вже там можна повисити свій рівень, ну, самої команди.
Тренувань багато, займаємося коли практично кожен день.
Налаштовуєшся на гру і головне, я думаю, що перемога – це не головне, головне – участь.
Прикольно грати. Надію мати, кого перемогти.
У мене мама займалася гандболом, і мені якось подобається просто якась атмосфера, у, і, і з командою у мене дуже гарні відносини, і мені подобається дуже ходити на тренування.
У мене також, у мене вся сім'я займалася гандболом, ну, я також вирішила, тому що цей спорт, він для мене подобається, ну, і він, ну, він мій.
Змагання – це не лише про результат, це передусім нагода попрацювати в команді, відчути дух суперництва, повірити у власні сили. Саме про це і говорять наставники юних спортсменів.
Змагання самі собою – це є стимул перемагати, Нові, нові знайомства. Тут вони навчаються співпереживати. Вони тут показують, чого вони навчилися і можуть побачити і чогось навчити від когось іншого. Так що, я думаю, змагання – це взагалі суперово, це драйвово, це класно і побільше таких змагань під даний час. Звичайно, ми вдячні нашим воїнам Зе Се У, хто завдяки кому ми можемо проводити такі змагання.
У наступні два дні на цьому етапі школярі ще змагатимуться у черлідингу та регбі п'ять. Кожен матч – це крок до великої перемоги. І не лише на спортивному майданчику. Пліч-опліч – це про силу команди, про дружбу і віру в майбутнє.